Хай, з вами Аделька, і як я вже вам казала в минулому відео, якби кулі... е, блін, кулінарські вироби Pinkie Pie я буду вам показувати в цьому відео експериментик з петом. І що нам потрібно для цього експеримента? Ванна для пета, посипка, е, <laughs> піна для гоління і, в принципі, сам пет. Я беру свою лиску, так як ви, щоб переконалися, це безобідне. Давайте ми попробуємо почати. І, до речі, я Лілі буду робити з нашою е, Елізабет цей експеримент. Е, давайте почнемо. І так, перше нам ми беремо піну для гоління, зболтуємо її і відкриваємо. Тепер ми беремо пета. Пета, пета. Так. О, відійду в сторонку, мені страшно. Так, чи так, беремо пета. І... Та-да! Кексик пет. Оригінально. Дуже навіть оригінально. І посипаємо його тоді нашою посипочкою. Ми посипаємо. Його ми посипаємо. Його ми посипаємо. Чу-чу-чу-чу. Я ж, в принципі, вся сама е, я в цій посипці. І давайте я вам його поближче покажу. Нашу чудесну лисичку. Нашу чудесну Елізабет, яка таке переносить. Боже мій. Жах. От, в принципі, така шапочка получилась. Непогано, непогано. Так, мені сподобалось це. Якщо вам сподобалось це издевательство над петом, то ставте лайк. Значить так, от така от наша прекрасна мадам Куку. Ззаді вона так, так. <laughs> Давайте її покладемо в ванну і ми її помиємо. Мийся, лиска. Через кілька хвилин ми чекаємо нашу Елізабет. Просто супер, ванна розкішна, зволожуюча, просто прям супер. Ем, так все зволожує її шкіра, як ви бачите, чистюсінька. Раджу вам попробувати таке издевательство над петом в себе вдома. Е, будь ласка, поставте лайк, якщо вам це сподобалося. Всім пока! З вами була Лілі і наша Елізабет. Чудесніший спосіб издеватися над петом. Всім пока!